Це, відповідно, сам дрон. Він має чотири безколекторних електричних двигуна.
Навчитися керувати безпілотниками за двадцять чотири години можливо. Цього навчають на базі Полтавського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Лектор Євгеній Чернишов. Сам він навчився керувати безпілотниками ще років п'ять тому. За фахом він геодезист. Говорить, йому треба було цього навчитися для полегшення роботи.
Як його включити, підключити, законектити пульт, якщо він розконектився, якщо там інший пульт під'єднати, піднятися, розібрати, щось поміняти. Це все я розповідаю. Ми проходимо по техніці безпеки, проходимо по законодавству. Ми стараємося там на уровні свого росту літати, щоб просто люди отримали навички практичні.
Це друга група Євгена. Окрім усього іншого, він розповідає й особливості дронів.
Взагалі ді джей ай, вони зашивають програмно у свої дрони, блокують можливість своїх дронів злітати біля важливих об'єктів, наприклад, таких як аеродроми. Провода, високовольтні лінії, ну, дерева, все бажано обминати. У них там є невеличкий захист, датчики є, але датчики працюють тільки якщо він літає в автоматичному режимі. Якщо в ручному мануальному, так як ми навчалися, то треба тільки на себе надіятися.
Педагог Наталія Горбушка залюбки прийшла повчитися керувати дронами.
Ми їх складали, ми їх розбирали, ми їх піднімали, опускали. Основне, що це техніка безпеки. Як їх тримати, як підіймати, як керувати. Це ще погодні умови досить таки теж впливають на навчання.
Пані Наталія, хоч і педагог, проте вважає, такі навички зайвими не будуть.
Якщо в нас буде дрон, то не, не тільки знімати різні заходи і фотографувати, а ще й можна і обучити дітей.
Відвідувач курсів Артем Бондарець за фахом інженер-геодезист. Говорить, лишився ще один день заняття, проте вже багато вміє і знає.
Для виконання деяких топографічних зйомок або геодезичних завдань ми використовуємо дрон для того, щоб детальніше відобразити карту місцевості. Лектор розповідає все дуже цікаво, дуже інформативно, і тому це було не дуже важко.
По закінченню занять відвідувачам видають сертифікат про проходження курсів.